Сергія Жадана, відомого українського поета, письменника, есеїста, а також рок-виконавця, ми звикли бачити завжди у русі. І тепер, коли наша країна фактично опинилася в стані війни, він не припиняє своєї бурхливої діяльності і завжди на передовій. Зовсім недавно з гастрольною групою популярних українських гуртів, таких як «Козак Сістем», «Остання барикада» народного депутата України Олеся Донія, «Собаки у космосі» та іншими, а також зі своїми побратимами-письменниками, він побував у відвойованих містах Донбасу – Слов'янську, Краматорську, Сіверськодонецькому. Скупі рядки інформаційних повідомлень не дають повного уявлення про те, які враження залишилися у української еліти після відвідин прифронтових міст. Власне, Сергій Жадан мешкає у Харкові. Нашому мегаполісу, на щастя, вдалося уникнути військового протистояння. Хоч письменник був активним євромайданівцем, і йому дісталося від тітушок бандитів, викоханих колишньою владою. Тоді він звертався до харків'ян із закликом про примирення.
У всех у нас разные политические взгляды, у всех у нас разные политические симпатии, все мы по-разному видим будущее страны, но по большому счету у нас и вчера, и сегодня есть один общий враг. Это коррумпированная власть, коррумпированные политики, против которых, собственно, мы и выступаем. Нам нужно объединяться, нам нечего делить. Власть стравливает нас друг другом, власть ведет нас друг на друга, власть устраивает провокации, власть нагнетает ситуацию в городе. Власть делает из нас врагов. Власть дезинформирует вас о том, что здесь происходит.
Та залишатися осторонь подій, які відбувалися рік тому у нашій країні, письменник не міг. Він виступав з палкими промовами і рок-баладами перед мітингарями. Вони вимагали змін на краще, некорупційної влади і свободи для людей.
Ми міняємо країну. Ми сьогодні з вами беремо участь в історичних подіях. Ви потім будете розповідати своїм дітям і онукам, що та країна, в якій ми будемо жити через п'ятдесят років, є такою, якою, якою вона буде, саме тому, що п'ятдесят років тому ми з вами не побоялися, не побоялися пресингу, не побоялися репресій, не побоялися влади, вийшли на вулиці, відстояли своє право, відстояли свої принципи, відстояли свою, свою свободу і свою країну.
І ще відповідаю о, таким чином на претензії наших слухачів. Чому ми беремо в всьому цьому участь, чому ми виходимо на Майдани? Тому що ми всі є громадянами цієї країни. У нас всіх от є такий от паспорт, а? Паспорт громадянина України. Інших паспортів у нас немає. У нас немає подвійного громадянства, у нас немає потрійного громадянства, у нас немає паспортів громадянина Америки, Росії, Німеччини чи інших країн. Я підозрюю, що у багатьох наших політиків є другі і треті паспорти. У нас їх немає. От ми всі ніби громадяни України, ми платники податків, ми звичайні, звичайні мешканці, мешканці Східної України, так, так само, як і ви. Нам немає куди їхати, ми не хочемо нікуди їхати. Це наша країна, це наші міста. Ми донеччани, ми харків'яни. Нам немає куди тікати і нам немає, немає жодної, жодної можливості, жодного сенсу міняти нашу батьківщину. Ми лишаємося тут, ми будемо жити тут, і ми хочемо, щоб ця країна виглядала трішки інакше.
Сергій Жадан давно харків'янин, хоч він народився на Донбасі. І у романі «Ворошиловград» проникливо описав, що сталося з рідним краєм похмурими дев'яностими, як у донецьких степах з'явилася й оселилася безнадія.
Донбас є і Донбас завжди буде невід'ємною складовою України. Це наша територія, це частина нашої країни. Це територія, де завжди жили і живуть до сьогодні багато талановитих, креативних, розумних, відкритих людей. Сьогодні, на жаль, ми їхні голоси не надто багато чуємо, тому що їхні голоси заглушаються танковими і мінометними пострілами, атаками. Але я впевнений, що коли вся ця масакра закінчиться, коли закінчиться цей жах на Сході, ці люди повернуться до своїх домівок, ці люди знову будуть займатися тим, чим вони завжди займалися, і ми ще не раз про них почуємо. Просто хочу ще раз вам нагадати про те, що ще кілька місяців тому на Донбасі не було війни, і ще кілька місяців тому там не було такої кількості зброї, і там були дещо інші настрої і зовсім інша ситуація. Тому не забувайте про це, не ставтеся до Донбасу як до території, яка є розплідником, розсадником війни. Там живуть наші з вами співгромадяни, там живуть люди, які є нашими з вами братами, і нам з ними далі жити в одній країні, в межах одних кордонів. Про це не потрібно забувати. Потрібно підтримувати тих людей, які сьогодні змушені залишити свої домівки, які сьогодні змушені виїхати зі своїх рідних міст і сіл, і в жодному разі не розповсюджувати оцю хвилю негативу стосовно мешканців Сходу, яка, на жаль, час від часу поширюється в ЗМІ, поширюється в соціальних мережах.
Та якими б складними не були повороти долі, куди б не пролягали його шляхи, Сергій залишається тонким ліриком. І це відчуває і чудово сприймає молодіжна аудиторія та й літня публіка.
Деякі рядки по-філософськи зачіпають за живе, навертають на роздуми про суще й минуще. Ось цитата: «Рання весна на цвинтарі – не найкраща пора. Дай Боже прожити нам у мирі без загроз і зайвих втрат». Життєствердна інтимна лірика поета прикрашає будь-який його виступ перед людьми.
І жінка з чорним, як земля, волоссям, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім поміж вогнів і вечірніх мороків, поміж світла і гарячого листя, поміж стіни пташиних криків, поміж підземних русел, що переплелися, поміж усіх своїх снів і фріків. Вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в куртці телефони, флягу, і я готовий палити сусідські будинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвейн перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише бути ближче до її ніжності й люті, слухати всі її втомлені байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадаю нові літери, розділові знаки, вб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоб вона забувала те, що могла знати, щоб вона дивилася в темряву і слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне й зелене, дощ буде заливати пам'ять її невичерпну, хай забуває про все, хай забуває навіть про мене, лише про мене хай забуває в останню чергу.
Публіка шаленіє від його відвертих поезій, напевне, через те, що у них виразно відчуває плин часу, за яким важко встигнути наймобільнішому з поетів.
Я народився в найкращому місті, мені було весело, хоча і тяжко, і коли ви дивилися останні вісті, я добивав останню затяжку, і коли ви купували собі попкорни, щоби пересидіти дефолт і негоду, я продавав свої внутрішні органи, щоби не здохнути від злості і голоду. Удача мохнат, людинка в межі, китайські гетри, пакистанські вірші, тайський одяг, в'єтнамська рівнина, я залишаюся моя країна!
Поет багато подорожує, і світ відкривається перед ним незбагненно відвертою сутністю життя, яке то підносить людину, то опускає її на самісіньке дно. Але вона не має права втрачати себе, хоч як би там не було.
Він був листоношою в Амстердамі, слухав Аббу, сидів на трамі, дивився порно вихідні. Друзі його, пияки радикали, говорили, ми все провтикали, ми, можна сказати, по вуха в лайні. В країні стагнація і мудацтво, лібералізм і продажнє лівацтво. І неясно, що нас трима на плаву. Євросоюзом керує сволота, вони говорять свобода, свобода, а піди-но купи нормальну траву. Але на сході ще є країна. Вона сьогодні, можливо, єдина, де сонце свободи не встигло зайти.
Де вірять в людину, вільну, розкуту, спробуй пробити канали збуту, давай наведемо культурні мости. Там втіха сходить на кожну хату. Церкви московського патріархату знімають вроки і славлять джа. Мануфактура та інші крами там контролюються профспілками, і співом ясніє колгоспна межа. Там п'ють абсент при застудній хворобі. Там демони у жіночій подобі, сховавши в горлі темну пітьму, сповнять усяку твою забаганку. Давай, чувак, привези афганку, повторювали вони йому. І він ступив на цю дивну трасу. Авіалініями Донбасу, де на сніданок лише бухло, мріючи про країну шалену, він вилетів за кордони Шенгену, лишивши все, що в нього було. Ступивши на землю в місті Донецьку, з усіх іноземних, знаючи грецьку, яку тут нібито знали всі, він трапив до рук дивовижній парі, водій на Форді і друг на кумарі, і сяяли зорі в усій красі. Водій сказав: все нормально, Зьома, давай почувайся у нас як удома, тут друзі навколо, бачиш і сам, ти трапив на землю обітовану. Їдьмо в Стаханов, там стільки плану, що вистачить на весь Амстердам. Був простір вечірньою сутінню скутий, стояла зима, починався лютий, і місяць за ними гнався, як птах. Тривожно світилися терикони, на Україну йшли циклони, і душі тонули в глибоких снігах. На сорок п'ятому кілометрі вони застигли в злій круговерті, і тьма горнула їх мулом густим. Водій промовив: Йохан, братішка, походу виходить усім нам кришка, молися своїм растаманським святим. Замерзло пальне і стихала мова, смерть надійшла із портів, з Азова, і демон смутку над ним літав. Випивши дезодорант, щоб зігрітись, він намагався комусь дозвонитись, але телефон йому відповідав: на даний момент абонент недоступний, життя процес взагалі підступний, так ніби тонеш серед ріки, смерть твоя невелика втрата, просто змінюється оператор, повільно зникають вхідні дзвінки. Спасибі.
А ще Сергій Жадан залюбки згадує свої виступи у берлінській кав'ярні «Бургер». І взагалі він частенько навідується до Німеччини не лише як лауреат престижних літературних європейських премій, а й як автор культового роману «Депеш Мод». За мотивами цього твору було зіграно виставу у Нижній Баварії.
Кілька років тому зробили постановку «Депеш Мод» за моїм романом. Грали її сезон чи два сезони вони відіграли в кількох містах Баварії. І ми вирішили, що цю постановку добре було б показати в Україні. Спочатку була ідея привезти німецький, власне, німецький варіант, але оскільки вони його вже пару років не грають, його важко відновити, актори задіяні, і ми, власне, от із консульством німецьким в Донецьку, і з Гете-інститутом вирішили зробити інший варіант. Ми наступного року хочемо, власне, цю постановку реалізувати на одній з сцен міста Харкова з українськими акторами. З тією самою режисурою, з тим самим оформленням, але вже з українськими акторами в українському театрі українською мовою.
Відеонарізку сцени з тієї вистави було показано у клубі «Місто». Це взагалі не повний звіт про німецьку постановку, підсумок того, що можна було б перенести на українську землю.
Харків взагалі в театральному плані, мабуть, найцікавіше місто в Україні. Тут багато і акторів, які працюють в державних театрах, і багато незалежних театрів. У нас є прекрасний театральний центр. Я думаю, що якраз режисеру не складе проблем знайти хороших виконавців.
А ще поет і рок-виконавець похвалився співробітництвом з емігрантським реггі-колективом, що носить назву «Ротфронт». Заснований колишнім харків'янином Юрієм Гуржі, цей гурт добре знають у Європі. Тож і його виступ перед харків'янами на сцені знайшов багато прихильників.
Я страшенно тішуся, що ми з Ротфронтом разом виступаємо, тому що ми справді давно співпрацюємо. Є ідея наступного року зробити такий великий міжнародний інтернаціональний проєкт «Українці, німці», можливо, буде польська сторона. З, з українського боку це будемо ми з собаками, а з німецького ми дуже сподіваємося, що це буде Ротфронт.
Разом із гуртом «Собаки у космосі» Сергій виконує балади уже років сім. Свої поезії він жбурляє у зал, і сучасна молодь підспівує і підігрує йому, адже у цих викриках розмова про щось таке важливе, про сенс життя. «Ротфронт» – мелодійніша група, що увібрала у себе культурні надбання європейських народів, тож і співає різними мовами, але частіше німецькою.
Good evening, это Rotfront, эмигрантский рагамаффин коллектив from Berlin City. Come on! Mister Yuri Gucci.
І ті, хто полишив наше місто, і ті, хто в ньому мешкає, не дозволяють зруйнувати вишукану красу Харкова.
Харьков в потенциале город современного искусства, и вполне возможно, это будет одним из основных его конкурентных преимуществ. Сергей Жадан – это часть бренда Харькова сегодня, это часть европейского бренда Харькова. Он э, прекрасный литератор, философ, поэт, музыкант.
И сегодня, зная о нем, э, европейцы и многие люди мира знают о Харькове. Это проект, который придумал он во всех отношениях. Именно он соединил всех, всех людей, он соединил Ротфронт, он соединил немецкого режиссера и сценографа, и соединил вокруг своего романа «Депеш Мод», но для нас это в большей степени символ. Харьков девяностых, девяностые – это время социального излома, социального кризиса, которое многие отсюда уехали, судьба у многих трансформировалась, и получилось целое поколение из девяностых. Харьковские художники сегодня котируются на мировых рынках, харьковские музыканты играют в лучших залах Европы и мира, и вообще это интеллигентный город.
І нехай Сергій Жадан не завжди інтелігентно висловлює свої думки, та його щирий багатогранний талант є окрасою сучасного українського життя.